Перша Царів, двадцять перший розділ. І сталося по цих пригодах таке. У ізраїлянина Навота, що в Ізраїлі, був виноградник при палаті Ахава, самарійського царя. І говорив Ахав до Навота, кажучи: дай мені свого виноградника, і він буде мені за яринного города, бо він близький до мого дому. А я дам тобі замість нього виноградника ліпшого від нього. Якщо це добре в очах твоїх, я дам тобі срібла ціну його. І сказав Навот до Ахава: заборонено мені від Господа, щоб я давав тобі спадщину моїх батьків. І ввійшов Ахав додому свого, незадоволений та гнівний через те слово, яке говорив йому ізраїлянин Навот. Бо той сказав: не дам тобі спадщини батьків моїх. І ліг він на ліжку своїм, і відвернув своє обличчя, і не їв хліба. І прийшла до нього жінка його Езавель, та й сказала йому: чого це твій дух сумний, і ти не їси хліба? І сказав він до неї: бо я говорив до Ізраїлянина Навота, і сказав я йому: дай мені свого виноградника за срібло, або якщо ти хочеш, дам тобі замість нього виноградника ліпшого. Та він відказав: не дам тобі свого виноградника. І сказала до нього його жінка Езавель: отепер ти зробишся царем над Ізраїлем. Устань, поїж хліба, і нехай буде веселе твоє серце, а виноградника Ізраїлянина та Навота дам тобі я. І понаписувала вона листи від імени Ахава, і позачетувала їх його печаткою, та й порозсилала ті листи до старших та до вельможих, що були в його місті, що сиділи з Навотом. А в тих листах вона понаписувала так: оголосіть піст і посадіть Навота на чолі народу. І посадіть двох негідних людей навпроти нього, і нехай свідчать на нього, кажучи: ти зневажав Бога й царя, і виведіть його, і вкаменуйте його, і нехай він помре. І зробили мужі його міста старші та вельможі, що сиділи в його місті, так як послала до них Езавель, як було написано в листах, які вона порозсилала до них. Оголосили вони піст і посадили Навота на чолі народу. І прийшли два чоловіки негідні, і сіли навпроти нього, і ті негідні люди свідчили на нього та Навота перед народом, говорячи: Навот зневажив Бога і царя. І вивели його за місто, та й укаменували його камінням, і він помер. І послали вони до Езавелі, говорячи: Навот укаменований і помер. І сталося, як почула Езавель, що Навот укаменований і помер, то сказала Езавель до Ахава: устань, посядь виноградника ізраїлянина Навота, що відмовив дати його тобі за срібло, бо Навот не живий, а помер.
І сталося, як почув Ахав, що Навот помер, то Ахав устав, щоб зійти до виноградника ізраїлянина Навота, щоб посісти його. І було Господнє слово до тішб'янина Іллі, говорячи: Устань, зійди назустріч Ахаву, Ізраїлевому царю, що в Сирії, ось він у Навотовому винограднику, куди зійшов, щоб посісти його. І будеш говорити до нього, кажучи: так сказав Господь, ти вбив, а тепер хочеш посісти? І говоритимеш до нього, кажучи: так сказав Господь, на тому місці, де пси лизали Навотову кров, пси лизатимуть і твою власну кров. І сказав Ахав до Іллі: ось ти знайшов мене, вороже мій. А той відказав: знайшов, бо ти запровадився чинити зло в Господніх очах. Ось я спроваджую на тебе лихо і вигублю все за тобою, і вигублю Ахавові навіть те, що мочить на стіну, і невільного та вільного в Ізраїлі. І зроблю з твоїм домом, як і з домом Єровоама, Наватового сина, і як із домом Баші, Ахієвого сина, за той гнів, яким розгнівив ти мене та ввів у гріх Ізраїля. І також до Езавелі говорив Господь, кажучи: пси з'їдять Єзавель на премудрії Ізраїлу. Померлого в Ахава в місті поїдять пси, а померлого на полі поїсть птаство небесне. Бо ще не було такого, як Ахав, що запродався чинити зло в Господніх очах, що його намовила жінка його Езавель. І він чинив дуже гидке, ідучи за ідолами, усе так, як робили аморіняни, що їх Господь повиганяв перед Ізраїлевими синами. І сталося, як Ахав почув ці слова, то роздер він шати свої і зодягнув на тіло своє веретище, і поставив, і лежав у реветищі, і ходив сумовито. І було Господнє слово до тішб'янина Іллі, говорячи: чи ти спостеріг, що Ахав упокорився перед лицем моїм? За те, що він упокорився перед моїм лицем, не наведу я лиха за його днів, за днів його сина наведу я те лихо на його дім.